Добрий день усім тим, хто завітав на мій канал, хто завітав вперше і хто вже дивиться мої відео на постійній основі. Я дякую усім вам. Недалеко, як останній раз, в своєму відео я говорила, що в Рейнланд-Пфальц прийшла весна. Але, як ви бачите із тих кадрів, що я вам показую, весна далеко ще і зима повернула свої права, так би мовити, і сніг випав у Рейнланд-Пфальц, що, в принципі, трапляється дуже-дуже рідко, як сказали нам е, ті німці, які тут безпосередньо живуть уже до, досить довгий тривалий час. На що я їм відповіла, що це, напевно, і є подарунок від Німеччини для усіх українців, які проживають у Німеччині. Сніг почав падати з вечора, і ми не могли пропустити такої нагоди, тому всім сімейством вийшли на вечірню прогулянку, і дуже багато активностей придумали наші діти, зокрема, робили снігових ангеликів, каталися на снігу. І я не вважаю, що це щось таке захмарне, і я вважаю, що діти є діти, скільки б їм років не було насправді, і тому, якщо є час і можливість подуркувати, чому б і ні. До речі, про сніговика я не пам'ятаю, коли б ми в Україні ліпили такого великого-великого сніговика. Він дійсно вийшов майже такий, як наша Оля з ростом. Це було класно, його назвали Брулькою, він ще кілька днів простояв зовсім рівно вертикально, а потім він трохи підвтомився. Брулька насправді був дуже кльовий. А зараз я хочу вам розповісти про усі ті надзвичайні міфи, які ми мали і які нас вразили, прибувши до Німеччини. Ось, наприклад, міф перший про мову. Чомусь мені в Україні вважалося, що німецька мова достатньо така різка, наказова і дуже проста у вивченні. Але насправді кожен із цих постулатів виявився неправдивим. Зокрема, можливо, вона й була такою різкою і наказовою років п'ятдесят-шістдесят тому, але насправді вона не така, вона більш мелодійніша, більш сучасніша. І щодо того, що вона проста, для вивчення це зовсім не так. Можливо, слова і є подібні і близькі до української мови, проте дуже складна у неї граматика, граматична основа німецької мови, дуже багато складних понять. Вона, як кажуть в німці, sehr kompliziert. Проте треба віддати шану німцям уже в тому, що вони організовують німецькі курси для вивчення своєї мови. І це не може не тішити. Але разом з тим в Німеччині дуже багато людей, які, проживши тут двадцять і навіть тридцять років, не мають поняття, не мають говоріння німецькою мовою. Як це відбувається в Німеччині, я досі не можу зрозуміти, але це дійсно є. Тому в цьому я бачу отакі схожі характеристики між Україною і Німеччиною. І, як кажуть самі німці, вони також не розуміють цього, але з цим щось треба робити. Крім того, ще будучи в Україні, мені завжди було цікаво, як так люди говорять про те, що наших людей видно здалеку. Я дивувалась, ну, здавалось би, мають однакові характеристики, дві руки, дві ноги, фактично нічим не можуть відрізнятися, але це дійсно так. Наших людей видно здалеку. Видно по тому, як вони одягаються, як вони фарбуються, як вони поводять себе. До речі, німкені перевагу або нюдовому макіяжу, або взагалі ходять без нього. Ще один міф, який, я вважаю, розвінчено було мною, коли я при-, приїхала саме в Німеччину. Зокрема, те, що німці дуже-дуже пунктуальні. Я вам скажу так, німці, як і всі люди, хтось пунктуальний, хтось не зовсім. На роботу вони намагаються не спізнюватись, але особисті зустрічі – то окрема справа. Звісно, тут є терміни, термін, наприклад, на похід в кіно, термін на відвідування лікаря, на ремонт авто. Але разом з тим, якщо у вас є термін до лікаря, ви можете прочекати у нього, очікуючи, дві години. І це стало неабиякою здивуванням особисто для мене. Це, звісно, лише мої спостереження після семи місяців проживання у Німеччині. У вас вони, звісно, можуть відрізнятися або бути зовсім-зовсім інакшими. Тому прошу в коментарях поділитися також, які міфи у вас є, щоб я підтвердила в подальшому або спростувала їх, або тими міфами, які були розвінчані вами, коли ви приїхали сюди.
А тим часом я приступаю до приготування смачної закуски, яку я рекомендую приготувати господинкам, коли немає часу, гості на порозі, але, або хочеться потішити своїх рідних якоюсь смачною незвичайною стравою. Взагалі, я вважаю, слоєне тісто – це така собі паличка-виручалочка, яка допоможе будь-коли кожній господинці. Отже, для цього мені потрібно лист слоєного тіста, інжирове варення, а також сир з білою пліснявою, подібний до камамберу. Взагалі, навіть тим, кому камамбер не подобається, я дуже рекомендую приготувати саме ось таким чином, і ви, повірте, будете вражені і смаком, і взагалі новим відкриттям для себе ось цього сиру. Отже, ми таким чином тісто розподіляємо на квадрати згідно вашої форми. Я брала силіконові форми. Для тих, хто проживає в Німеччині, вони продаються у кожному супермаркеті Д М. Отже, ми розрізаємо на квадрати, потім сир типу камамбер поділяємо на квадратики, також ріжемо. Сиру можна додавати, до речі, трохи більше. Тоді смак набагато такий вершковий, смачний, тому дуже рекомендую ділити не ось такими квадратиками, а трохи більшими. І тоді додавати приблизно пів чайної ложки інжирового варення. Насправді я додавала трошки більше, десь приблизно одну чайну ложку, але мені здавалося аж занадто солодкі. Взагалі це поєднання слоєного тіста, сира і інжирового варення, воно, ну, справді неймовірне. Тому хто раніше не куштував, дуже-дуже рекомендую спробувати приготувати такі закуски. Їх, до речі, дуже легко готувати, дуже швидко, і вони при запіканні, ось це слоєне тісто залишається у формі, тому їх дуже красиво подавати навіть на стіл гостям. Випікала я при температурі сто вісімдесят градусів протягом двадцяти хвилин. Ось така смакота в мене виходить. Єдина важлива умова, ось ці тістечка мають трохи охолонути для того, щоб вони зберігали свою форму. Наостанок я також хотіла спробувати щось незвичайне для тих, кому не можна сильно багато солодкого. Тобто також у мене залишились квадратики, з'єднуємо кінці за допомогою виделочки, формуємо пиріжечок, всередину кладемо, до речі, не тільки сир можна, а будь-яку начинку. Це можуть бути і джеми різноманітні, це можуть бути і сири, і це можуть бути також м'ясо, особливо добре з курячим піджареним м'ясцем. Швидко, смачно, дуже рекомендую. двадцять хвилин і у вас практично закуска готова. Ну і наостанок я завітала в магазин TEDox. Ви вже знаєте, принаймні я вам про це говорила в своєму останньому відео, що з першого лютого у нас починається новий контракт на нову квартиру. Відповідно, ми маємо переїхати до цього часу, тож ми завітали в магазин TEDox. Взагалі, магазин TEDox позиціонує себе як товари для дому, товари для ремонту, для швидкого і недорогого оновлення. Ось, в принципі, і на цьому весь асортимент цього магазину компонує. Щодо нас, нас цікавили саме шпалери, і вибір шпалер в Тедоксі достатньо широкий. Єдине, що ми хотіли знайти шпалери, які були б шириною близько одного метра. На жаль, таких в Німеччині, ну принаймні в Тедоксі їх не було, і кілька баумаркетів, тобто будівельних магазинів ми об'їздили. На жаль, шпалери шириною більше, ніж п'ятдесят три п'ятдесят шість сантиметрів ми не знайшли. Проте знайшли інші. Ми придбали білі шпалери і придбали рукавиці, клей, шпателі, все для ремонту, для поклейки шпалер ми, як нам здавалося, все придбали. Проте взяли лише десять штучок для того, щоб оцінити, чи дійсно ці шпалери підходять і як вони поводять себе під час поклейки. Перед нами стояв вибір, чи клеїти, чи фарбувати стіни, але вирішили все-таки клеїти шпалери і зараз не шкодуємо про свій вибір. Вибір шпалер зроблено і, тим не менш, мені треба було подивитися ще по господарських справах. Зокрема, треба було обрати корзину для грязної білизні. На жаль, тут я не обрала таку, як би я хотіла, але все ж таки мала нагоду роздивитися інші інтер'єрні речі. Сподобалась ось така інтер'єрна дошка, на ній цікаво було б і подавати якісь страви, і, в принципі, для, як підставку для гарячого можна використовувати, а також вона була б чудовим інтер'єрним доповненням до кухні. Ну і звертаю, звісно, увагу на ось такі пластикові кошечки, пластикові коробочки. Раніше я це все вважала хламом, але зараз це дійсно я вважаю як органайзери, які значно полегшують наводити порядку і, головне, підтримувати порядок у шухлядах та тумбах, тому обов'язково звертаю на них увагу, щоб потім собі обов'язково купити.
Ну і цей магазин побудований таким чином, що поки ти не пройдеш усі відділи цього магазину, до каси ти не потрапиш, і відповідно треба було зайти також у відділ електроосвітлення. Для себе я пригледіла кілька варіантів, зокрема нові моделі якісь ламп. Кілька моделей ламп я вважаю абсолютно непрактичними, зокрема лампа з фатину, яку я особисто, і це лише моя точка зору, вважаю пилозбирачем. Але знову ж таки повторюсь, це особисто моя точка зору. Ну а на сьогодні це відео я пропоную завершити. Я дякую усім вам за його перегляд, усім бажаю лише всього найкращого. Будь ласка, не забувайте, якщо вам не важко, поставити пальчик догори та підписатись на нові відео. А я з вами прощаюсь. Пока-пока!